Сторінка 207, параграф 42-43. Гумор Павла Глазового. Про письменника. Павло Глазовий, 1922-2004 роки. Прославився в українській літературі як гуморист і сатирик. Писав здебільшого співомовки, віршовані гуморески та байки. Про гумористичне спрямування свідчать одні тільки назви збірок цього письменника. Великі цяці, карикатури з натури, смійтеся, друзі, на здоров'я, сміхологія. Остання збірка звучить як назва підручника, скажімо, зоологія, біологія. Без сумніву, вивчати сміхологію буде цікаво всім, тим паче, коли автор цього підручника великий життєлюб, який так писав про любов до сміху. Я так люблю веселий сміх, здоровий сміх, що гріє всіх. Переливаю слово радість, яку в душі своїй зберіг. Роль гумору в житті українців. Учені доводять, що сміх продовжує життя людини. Він має ще й іншу користь. Під час сміху людина задіює 80 різних м'язів. Отже, сміх – певний тренажер для всього організму. Крім того, унаслідок сміху в організмі виділяється гормон радості, який підвищує імунітет. Пропонуємо скористатися цим своєрідним тренажером від Глазовського. Еволюція. 1982 рік. В зоопарку біля батька запитав хлопчина, чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина безперечно від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, людям не всім удається. Найважча роль, 1982 рік. Вихваля свого синочка, мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже 2 роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери. Аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку. Заморські гості, 1982 рік. Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можем на прийом до мера. Козирнув сержант бадьоро, голови немає. Він якраз нові будинки в Дарниці приймає.
Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбираться в людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди. Бо ж пана по-українськи розмовлять не буде. Похвала, 1982 рік. Ахи! Гукнув старий павук, зустрівши юну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гладенькі ніжки я все покинув би і пішов хоч на край світу пішки. Ти як перлина, як топаз, ти як іскрина синя. А муха дзис і тільки раз попала в павутиння. Ну й зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова звичайно мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.